Все про столицю Австрії, про культуру цієї країни і в книжках, і у фільмах. п'ятнадцятимільйонний книжковий скарб Національної бібліотеки України імені Вернадського поповнився на майже дві сотні книг провідних австрійських видавництв. Тепер знавці німецької мови зможуть дізнатися про останні новинки літератури європейської держави.
Це найновіші знання про Австрію, про австрійську культуру, про цей світ, до якого ми теж історично дуже дотичні.
Окрім художніх шедеврів австрійської літератури, через презентовані книги можна здійснити краєзнавчий та історичний екскурс республікою та її столицею. Побачити найвизначніші місця країни. Кажуть, щорічний обмін збірками – це вже давня традиція між Києвом та Віднем.
Я думаю, что, что очень полезнее, потому что э, в них и, и литература, и история, и, и искусство, в первую очередь все, все, что касается города Вены и венской литературы, истории, традиции.
Не залишилися без подарунків і австрійська сторона. У бібліотеці Вернадського меру Відня Міхаелю Хойплю презентували книжки українською мовою з різних напрямків знань. Вже за кілька днів більше двох сотень книг вирушать у далеку подорож до країни Старого світу.
Це, звичайно, видання нашої бібліотеки Вернадського. Вони представлені у нас окремо. Більшість із них отримала премії, Шевченківську премію.
Наостанок віденська делегація завітала в австрійську книгозбірню та відкрила книжкову інформаційну виставку із фондів бібліотеки Вернадського «Відень – перлина Європи». Юлія Кирієнко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».